У нас есть три бабушка, нам лишний. На всякий батюшка, Як нас не бачите, було дойда. Не бачишся, <ривання> а ви хто? а вище українське православне <ривання> церкви. Це розколі, розкорять коли бачить. Давайте зробимо миром. Оці Оці зробимо миром. Закрінемося на телебаченні. Він бачить. що А чого? Бо ви не можемо дармі. А яка разниця? Вам цей батюшка, мене цей батюшка подав. Яка раз

а може люди хачатку? А я хочу Ні, ми не хочемо. Ви не заказувати? Задається багато вже людей. Що ж багато людей? Для чого наша не дуже? А я не знаю. Чібатюшка таке не говорив. А їм гріхли, вони будуть на, так, на хто знаходим, каш, хто там вчора. Чи чи розказ? Розказ? А, а, що вони? Я вам не слухаю. Ти проси, щоб не ходили до церкви. Щоб вони молилися, вони кому моляться. Ми ж не бачиш Богу молимося. А кому ж? Кому ж? подів тоді 4 мільярди церковних грошей. Забирайте вашу батьку, що йдите батьку.